Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день велика кількість людей не вірять в життя після смерті, не вірять в пекло. І навіть велика кількість людей, які іменують себе християнами, проповідують такі єресі, що пекла не існує, Бог люблячий і всіх простить, але це все ілюзії. І е, хотів би вам е, зачитати інтерв'ю, можна сказати, з пекла, яким поділився сам Ісус Христос. Е, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша, про багатого і Лазаря. Багато людей наголошують на тому, що це притча, але це не притча. Коли Ісус говорив притчі, то Він використовував різні образи, не було конкретних особистостей. В цій же історії є конкретні люди. Багач, Лазар, Авраам. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. Тут є важлива деталь. В багача немає імені, він називається просто багачем, на відміну від Лазаря, тому що його ім'я не записане в книгу життя. І бажав годуватися крихтами, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і лизали рани йому. Та ось сталося, що вбогий вмер, і на Авраамове лоно віднесли його янголи, умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Тут теж розвіються всі міфи стосовно того, що е, життя після смерті не існує і так далі. Це все ілюзії. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І е, він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай омочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Ми можемо чітко бачити, що муки пекельні – це справжня реальність. І е, до е, того, як Ісус Христос е, помер і воскрес, і забравши при цьому, проповідуючи, спустившись в пекло, проповідуючи душам в пеклі і звільнивши при цьому з лона Авраамового праведників, і вони потрапили на небо. До цього душі праведників знаходились на лоні Авраамовому, теж в центрі землі. Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся.
А окрім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть ані звідси до вас, ані переходять і звідти до нас. Тут теж розвін... розвінчуються міфи стосовно того, що може прийти якийсь бородатий дядько з кадилом, помотиляти кадилом, і душа піде до раю. Це все ілюзія. Сказано, що ніякі там молитви після смерті людини про її упокій чи ніякі там побажання царство тобі небесне не принесуть спасіння душі. Тут чітко і ясно про це сказано, що життя дане людині для того, щоб пізнати Бога. Якщо людина цим не користується, то для неї вирок підписаний – це пекло. А він сказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А важлива теж деталь. Мойсей і пророки звіщали про приход Месії. І лише вивчаючи істину, лише пізнаючи Слово Боже, лише ставши частиною апостольської біблійної церкви, саме для цього Ісус Христос і прийшов на землю, щоб створити біблійну апостольську церкву, щоб у нас був шлях до спасіння. Лише воз'єднавшись з церквою, ми можемо стати частиною тіла Христового, тобто отримати небесну прописку, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Іншого шляху не існує, щоб отримати небесну прописку. І він сказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хтось з мертвих до них, то покаються. Ми можемо бачити, що багач навіть в пеклі, будучи в пеклі, він дотримується своєї гордої власної думки і не слухає Мойсея і пророків, не слухає Авраама, йому байдуже на те, що говорить праведник. А, а він сказав: ні ж бо, Аврааме, хто з мертвих, але хто прийде до них з мертвих, до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Ми можемо бачити, що сам Ісус Христос воскрес в присутності багатьох свідків, але після цього люди не почали масово йти і каятись. І на сьогоднішній день відбувається те саме. Людям проповідуєш про спасіння, про воскресіння, але люди не особливо хочуть каятися, змінюватися і приходити до Бога. Але важливо усвідомити одну просту річ. Якщо ми не покаємося, якщо ми не воз'єднаємося з церквою, якщо ми не поєднаємося з Творцем, не будемо жити з ним в гармонії, а це знову ж таки, наголошу, можна зробити лише через покаяння, через вивчення щоденне Слова Божого, через зміну своєї гріховної сутності. Якщо ми цього не зробимо, то ми можемо бачити, що вирок ми виносимо самі собі, вирок смерть та пекло.
Тому будьте розумні, не слухайте всіляких брехунів, шарлатанів, е, всіляких лжепророків, які наголошують на тому, що е, не треба каятись, що пекла не існує і так далі. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.